Привезли ремонтні автомобілі. Ви знаєте, що техніка працює в умовах таких, що вона зношується майже кожен день і ламається. Це якраз ті ремонтні майстерні, які виїжджають на місце і ремонтують. Тобто це якраз те, що саме необхідне, щоб поставити техніку назад в стрій.
Як взагалі зараз справи на фронті?
Контрнаступ іде, і це головне.
Як вам техніка? Супер. Як і обіцяли, ми продовжуємо нашу співпрацю з президентською бригадою. Ми нещодавно бачилися з комбригом, домовилися про розширення нашої співпраці. І ви бачите, що нова техніка. Зараз у нас раніше був пріоритет десантно-штурмові і артилерійські бригади. На сьогоднішній день ми президентську бригаду включили в перші пріоритети, тому що саме на плечі президентської бригади лягає зараз бойове навантаження в найбільш гарячих ділянках фронту. Я тут для того, щоб від нашої команди подякувати вам за це і сказати, що співпраця продовжується. Сьогодні ми передаємо три пересувних авторемонтних майстерні. Можу сказати, що це, по-перше, наша розробка, по-друге, наше виробництво. Вони дуже добре зарекомендували себе на фронті, і те, що сьогодні є можливість робити дрібний та середній ремонт безпосередньо, без евакуації в пункти постійної дислокації, це є реалізація нашої співпраці. Наша діяльність 80% часу – це мобілізація техніки, пошук, купівля, логістика, сервісне обслуговування, доставка і передача в війська. Значна частина є парламентська робота. Вирішення проблем інструкторів, вирішення проблем поранених, вирішення проблем з відпустками військовослужбовців.
Як військові ставляться до того, що там серіальчики за 33 мільйони знімаються, там оце все?
Знаєте, військовослужбовці акцентуються на тій роботі, яка зараз потрібна, щоб її виконати. А, звичайно, це дуже дратує майже всіх. І це дуже сильно злить.
І ще одна важлива позиція по ветеранам. Ми знайшли, що серед 900 тисяч військовослужбовців, які мають право на УБД, оформлені зараз лише 30 тисяч. І позиція, що треба писати заяву, збирати довідки, шукати паспорт, обтяжують не лише командира, а й різні комісії в різних міністерствах. Ми вважаємо, що ця паперова волокіта, вона абсолютно не потрібна. Я висунув ініціативу, і зараз робоча група вчора її підтримала. Я думаю, що ми до кінця місяця внесемо і приймемо цей законопроект, щоб одночасно всім Хто має право на УБД, а це сьогодні більше 800 тисяч військовослужбовців, автоматично вони УБД були оформлені без будь-якої заяви, і щоб або ви, або члени ваших родин, можливо, в кого діти вступають до вищих навчальних закладів, може, родини мають необхідність чи потребу звернутися до місцевих рад щодо ділянки землі, може, інші позиції. Так от, щоб ми не чекали, а щоб коли воїн знаходиться в військовій частині на фронті, він електронною дією по QR-коду міг можливість сьогодні офіційно узаконити свій статус УБД. Спільними зусиллями ми доведемо, щоб підвищити рівень захисту військовослужбовців. Оце 150-та машина, яку ми завезли в Україну і передали Збройним силам. А всього і буде 300. Так що дякую броварам, вітання. І цієї машини.
Я.
<laughs> Вітаю, друже.
Дякую.
Ще раз дякую.
Дякую.
Ми одна команда. Велике вам дякую. Найкращих представників делегували в склад бригади.
Саме 23-го окремого батальйону.
Вау.
Глушить вогонь.
Надо було ще й другого батальйону взяти.
Наступного разу домовилися.
Прапору немає, але от шеврон другого батальйону у вас буде. Дякую.
Друзі, я хотів би свої шеврони теж дати. Прошу. О, приємно. Спасибі. Хочу.
Дісталися. Дякую.
Прошу.
Дуже вам дякую.
Спасибі.
Трофей на память.
А,
Да. Пусть будет где-нибудь на полу.